Ми дуже раді, що ми в першому матчі одержали перемогу і таку, ну, ярку перемогу з крупним счетом виграли. Ну, по суті, ми контролювали гру, забили два швидких м'яча, суперник остався в 10. Ну і діло техніки осталось довести матч до переможного кінця. Дівчата молодці, вони грали в агресивний футбол, ми грали високо, ми пресингували суперника, у нас такий був план на гру грати активніше. Тому ми в цілому задоволені. Розуміємо, що дівчата теж це перша гра у весняної частині, вони десь хвилювались, це нормально, але вони виконували ті завдання, які ми ставили, і в цілому ми довольні.
Всі пропущені голи, які ми пропустили, це всі наші помилки. Я не хочу нікого виділяти в цих помилках окремо. Це всі помилки всієї команди. Ми самі в цьому винні, в цих голах. Майже нічого не вдавалося, тому що, я ще раз повторюсь, емоціонально не було, лавочка запасних була дуже коротка, деякі гравці ще травмовані, деяких ми досі не дозаявили. Слава Богу, ми своє питання вирішили. Буквально на днях ми надіємося, що ми вже зможемо провести заявочний період. На жаль, не всі гравці, які ми планували до закриття, тобто у нас буде тільки дозаявка вільних агентів, але ми їх дозаявимо, тих гравців, які на сьогоднішній момент знаходяться в команді. І будемо виходити з тої ситуації, яка є, тобто будемо догравати, зрозуміло, сезон. Нічого ще не втрачено, тобто одна гра не змінила там турнірне становище, те, що Кривбас десь там відірвався на 3 очки, там, і чи Полісся на одне, ще будемо грати і вдома. Це тільки друга гра в другому колі. Тому все можна виправити бажанням гравців, бажанням, будемо так казати, всіх, хто є рядом, все можна виправляти.
Емоції дуже зашкалюють. Я рада, що забила два м'ячі. Один м'яч я відпразнувала своєму брату, а другий відпразнували зі своєю напарницею Міленою Іванченко.
Чи допомагала сьогодні підтримка вболівальників?
Так, дуже допомагала. Ми були більше мотивовані. Дякую їм за це.
Сьогодні видалась дуже гарна гра. Наша команда перемогла з великим рахунком, емоції позитивні. Це все наша підготовка. Ми дуже готувалися, дуже довго готувалися до цієї гри. Дуже багато працювали. Нам дуже приємно, що на матчі були присутні вболівальники. <clears throat> Вони нас дуже підтримували та це дуже допомагало в грі.